Так, всім привіт. 14 травня. Значить, <laughs> сьогодні кіно буде під такою робочою назвою, як «Не так сталося, як гадалось». Це знаменита поговорка Саші <laughs> з каналу «Метушня в дворі». Хто не підписаний, чи може хто не знає, зайдіть, подивіться на його метушню. Тоже канал про виноградарство і так, про метушню в дворі, короче. Непоганий канал. Значить, <laughs> не так сталося, як гадалося. Давайте з самого початку почнемо. Значить, 8 травня я виходжу до вас в ефір, а так як я знімаю кожного дня, і просю у вас поради. Виходив я, значить, показував отой балаган, я його розкрив, показав вам. Ось вон він, ми ще до нього дойдемо. Да, воно він, бачите, вкритий. Значить, я вам його показав, показав, які там пагони в ньому всередині. І попросив поради, що ви порадуєте. Піднімати, не піднімати. Ви всі дружно, за що я вам і дякую. Написали, що не в коїм разі, пережди. Короче, я його до вечора провітрив 8-го, це було травня, і закопав назад, оте все накрив і закопав. Далі йдемо. 9 число. З самого утра показую дощ, собираю я воду. Уже дощову воду я собираю не для того, що в мене води немає і нема мені чим поливати. Да хватає в мене цього добра, бо там один умник написав. А воду я собираю для того, щоб потім цією водою обробляти, ну, виноград. Тобто фунгіциди, акарициди, ну, обробка винограду. От для цього я собираю воду, так вона ось є. Ось, я вже, до речі, використав її трохи, бачите, дощова вода, ось вона стоїть. Тобто для цього вода собиралася. Собираю воду, у нас іде дощ, іде дощ він <coughs> аж до 3 годин, до після обіду. В 3 години дня починається вітер, починається потихеньку роздувати наші хмари. І Вінтускай показує 3-4 градуси тепла на ніч. Да? По факту, отут на цьому винограднику було 3, 3,5, на отому було 2, там, де я дощував. Тут я не дощував, і тут я місив болото, починає із 5 годин, 5 у 6 годин я вийшов і почав, бачите, тут все в соломі у мене. І почав я солому. Це все діло мокре, солома мокра, бо цілий день, і ще й ночі з 8 на 9 йшов дощ, воно все мокре, липке, болото. Місю, коротше, заміс, як можу, накриваю. Ну, коротше, щось роблю, питаюся спасти.
З 9 на 10 у нас, показую, безсонну ніч, мороз на машині, трава тріщить, те, що я вам і показав. І аж уже сьогодні 14 число, був ще в нас, у цієї ночі не було, перед оцею із 12 на 13 був ще, ну там уже таке, до одиниці, коротше, було, то все не смертельно, не, ну, нормально проскочили. Коротше, показував я, зайшов я на цей виноградник вам в 10 утра, я в 6 годин вже відео виложив і показував. Я вже зарані ось тут, бачите, підготовив ті кущі, які я вам тоді показував, і що тут було, да, на ранок. От, бо всіх зараз іменно оце інтересує. І все я не відкривав поки, щоб не затягувати ваше відео. А предислов'я я вам сказав. Значить, ось дивіться, показую я вам, це кущ у мене щелкунчика, Джек Салют. Значить, ось він так, перший був у соломі. Ось оцей листок я вам показував, ось, що воно ламалося. Я вам зразу на камеру там і показав, можете вернутися, показав, що все гибело, ось воно клацає, я його зламав. Ось він такий є, бачите, зломаний. От. От. Все остальне, що було якби там накрито, ну і це теж було накрито, але воно чуть-чуть виглядало із соломи, бо солома, я ж вам кажу, було мокре це все діло. Я його не зміг повністю накидати, тому що я поламав би, солома важка, бо воно мокре, і поламав би я усі ці пагони. Оцей ось у мене кусочок, бачите, я положив його, рукавчик був. От. Це накрив. Кущі, бачите, стоять. До речі, я вже буду ось брати від магазину «Резерв» свій секатор акумуляторний. І вже заходить буду і робити отакі ось. І робити буду такі речі, вбирати ці рукава ось. Отак ось. Воно мені не треба. Оце отут. Отак. О, все. Оце я вже буду його прибирати відсюди. Удалять, воно мені вже тут не треба, вже погода настраюється. Буде оставатися ось отакий кущ. Я його ще приріжу оці пеньки аж до самого цього, ну, поки як ці підуть. Бо ось знизу, дивіться, також. Не знаю, видно там на камеру чи нема. Ось я пальцем показую, бачите? Теж відбиває. І з тої сторони ось відбиває. Ну, коротше, тут ось є. І тут, це я вам оцей показав.
Ну, коротше, потім показував я вам оцей ось наступний. Це в мене йде регал. От. Це я теж буду оце все убирати. Воно мені не потрібне. Отак. Щоб була можливість. Ну, вже воно, я не думаю, що будуть морози такі опять оці прийдуть. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Я буду оставляти тільки ось вирощувати. До речі, тут ось, дивіться, і грони є, бачите, дивіться, сохранилося. Все, кущ сохранився. Далі наступний у мене Шерлок, це Sugar Crisp. Ну, Шерлок у нас на нього кажуть. Отак ось він. Усе сохранився, все відбиває. Також я оце його зачистю. Ось. Так що от. Тут теж воно кругом він відбиває. Якби все хорошо, все чітко. Ну, я поки отак його а потім я вже за камеру я зроблю це все красиво. Отак от. Цю зробимо отак. Отак аж. От. Чого ось одна осталася, ну просто хай собі буде, щоб не так воно там жирувало. А оці всі, оце все старьо, от, ми оце все, мені не треба тут ніякого врожаю. Буду я вирощувати те, що як уже годиться по-правильному. Так, та і оце ось я теж відріжу, якби мені, щоб не. Отак от, все. І тепер навіть в мене, якщо що, то є можливість, ось бачите, ну я вже не буду, щоб не затягувати, я це все вже за кадром поріжу, почекрижую. Оці всі, воно мені абсолютно не треба. Я вже не буду цією дурницею займатися, буду вирощувати так, як потрібно це робити. Брати від корня лозинку. Ну, до речі, ось, о, дивіться, так ось. Так, цю я вберу. Це, що я зрізав, да? Ось оцю я ще не вспів зрізати, ось я вам показую. Вирощувати отак ось потрібно. Дивіться, взяли лозу від корня, а не вирощувати отакі ось дерева до першої проволоки, що я робив. Ось лозу взяли і погнали, погнали, погнали. Дивіться, і пішла ця лоза на 6 метрів, бачите? Ну, може, на 6 не треба, ну в мене вона в даному випадку на 6 лежить. Оце зрігала, отак треба вирощувати. Тобто, а не вирощувати воно, дивіться, стоїть. Як його можна вкрити? Ніяк. Ну, то якби це було усе зроблено як осознано, да, що я поробив от Ну, не вкривав його. Я готовився до цього, що мені треба робити заміну повністю. Ось, о, гляньте. Це моя рука. Камера, скоріш за все, що не передає. Не хочу я його навіть. Щоб воно тут навіть і було. І навіть якщо воно, дивіться, живе, там, бачите, сокорух. Давайте ще це. А, це я вже відкусив. Так, упаде. Ну як його оцей корч цього нагнути, та його ногою, блін. Дивіться, його ногою не. Як його можна було ховати? Та ніяк. От просто не треба вирощувати оце таке лихо. Оце вже пилка називається в поміч. Ну, тут уже ось спонсор посаджений, понімаєте? Це я вбираю. Це колись був дубовський розовий, привитий на Добрині. Ну, воно мені не Добриня не підходить, не дубовський розовий в моїх умовах не підходить тут, бо воно тріщить, що я йому там не робив. Оце його ось отак. І все, і немає оцих кущів у мене вже, да? От і все. Оце я його за кадром тут пошмандулю, повикорчовую і зроблю йому порядок. Далі, що в мене ще тут? Ось, о, дивіться, іриска, все воно укрито, все було, ну, все нормально. Коротше, щоб я не затягував відео, ми зараз йдемо прямо йдемо до отої палатки, яку я ще не відкривав із 8 числа, як закопав. Я навіть після тих морозів не відкривав. І ви зараз оце в цьому самі переконаєтесь, що вона не була, що вона не відкривалася. Дивіться. Я вам зараз з обох сторон пройду. Ой. Дивіться, все в росі. Бачите, зараз 10 годин. Гляньте. Ось оце закопано було. До речі, зараз я вам скажу, значить, це агроволокно, оце 60-та плотність, чехословацька. Дуже, дуже, дуже качественна. І тут під низом, це все вже другий слой, це я накинув. Бо під низом там рік рівно вистояв. Щас я давайте так, дивіться, показую, що воно не вскривалося взагалі, гляньте. Не йде, бо якщо ви його зараз рухнете, ви вже не зробите так, щоб. Ну, це як яйце просто розбить. Кинуть його на асфальт, воно розлетілося, да, і попробуйте його зробити таке, як воно було. Це нереально. Да, так само і тут нереально. Якщо я його зараз відкрию, його вже. Це я просто ось дивіться, вам показую. Гляньте, бачите? Уже назад ви його так воно, ну, у болоті, земля видно, що воно.
Отак ось. Це я вам хочу показати просто. Дивіться, бачите, під низом ще одне. Оце ось, оцей перший слой. Це простояло у мене рівно рік. Оце отут, в отакому виді, оце як воно є. Да, трохи я ж його відкривав, закривав кожен день. Тут. І ось по шву, там, де дуга в мене, бо дуга вживлена в це агроволокно, я його просто вже, ну як, потріпав по цей. А це свіже, я його все перед. Ну, в цьому році я його зверху другим слоєм накрив оце перед оцими морозами там. Я перестрахувався. Коротше, я вам усе не буду відкривати, щоб не затягувати. Частину покажу ось, що тут сохранилося чи не сохранилося. Зараз буде сюрприз, бо сюрприз так як для вас, так і для мене. Бо я цього не бачив і роблю це вперше. Можете мені вірити, не вірити. Дивіться, збоку я теж не міг сюди заглянути. Бачите, там зашито. І з тої сторони також зашито. Тобто треба було мені оцю землю розгрібати. І ось гляньте, бачите? От тепер момент істини. Ну, поки радує. Оце ж як одною рукою знімати, бачите? Хоча я й приніс. Ні, далі трошки відкрию. Ну, мабуть, ще я її вбирати не буду. Давайте так, частину відкрию, щоб не затягувати просто. І все, а тепер дивимося, що тут є. Оба! Та ще трошки. О! Дивіться. Оце тут отаке. Бачите? Ось. Ось, ось. Коротше, кожен пагін плодоносний. В даному випадку це перший, воно перший кущ починається тут. Да, лози, звісно, тут уже до метра. Ну, навіть якщо я буду піднімати, бо бачите, що тут нема ще шпалери. Я її поставлю це за. Тут будуть труби ставитися вже, не бетоніруватися, а отакі, типу. Я її поставлю, загатю, ми її тут за 2 часа поставимо. Тут головне підняти. От. Да, лози тут, звісно, да, там воно є до метра вже, блін. Ну, лучше так, як отак ось, мені кажеться, да? Так що дивіться, радуємося вместе, бо для мене це дійсно, <laughs> от повірте, це от день почався удачно. Скажем так, не видержу. Відкрию й далі. Ой. Відкрию й далі, я ж кажу. Тут болотяка, вкрить уже його, звісно, тепер копать, бо ноги тонуть. Бачите, тут нога не ходила моя. Відкрию. Бо, бачите, це на дугах у мене, ось воно ковзає тут, пошито. А те просто зверху кинуте, ось, дивіться. Я його, о, отак ось, скинув геть.
Так, що це тут у мене? Ой, тут Чорнобаївка в мене все. Так, щас. Розкрию, щоб не було ніяких секретів. Так що, як каже Саша, не так сталося, як гадалося, а то в мене паніка була. Так, ось о, дивіться, перві потері. Ну я не рахую, що це потері. Бачите? Листок торкався, да? Ось о, пагінець, кінець. Так ви дивіться, його тут скільки. Ось о листок бачу. А може, це з прошлого. Ні, це, мабуть, з прошлого разу, як я показував. Ну, коротше, дивіться. Самі. Там воно вже пасинок пішов такий, що можна це відщипнути, ось, щоб воно тут не заважало. Так що мороз накрив, це взагалі ось не касалося Чорнобаївка. Вона вся в гронах. Абсолютно. Ой, які гарні зав'язуються тут. Дивіться, які вони крилаті, здорові. Блін, і ось вона пішла, пішла, пішла. Ото все Чорнобаївка. А ось, о, дивіться, який екземпляр там воно. Де він тут? Ось. О. Отак от. І там ще воно є. Короче, красота. Ну, оце ось де торкнулося. О, підчистимо зразу. Ну, тобто якось оце отак, народ. <laughs> Так, ідемо далі. Та відкрив я вже аж сюди усе його. Хай сьогодні ще теж провітрюється, вроді би немає тут. Так, тут у мене з цієї сторони Land Cruiser. Ох, накидав був землі. Що тут Land Cruiser мій каже? Ой, вже радуюсь. Каже Land Cruiser, що з ним усе гаразд. Так. А ну-ка. І ще. Так, а тут що? Ось дивіться, крайочок листка тільки, бачите? Дивіться, навіть не весь листок, а ось о крайочок. Ну це не Land Cruiser, це Кишмиш Ярослав. А короночка загнута, красиво, всі коронки, дивіться, загнуті тут. Ех, красота, да? А тут, дивіться, коронки загнуто. І оце такий. І такий в нас ось урожайчик. Ось він. Красота. О. А? Каждый пагін. Красота. РР 3309. Привитий кущ. Оце отак.
Коротше, а це отак. Радость, емоції переповнюють. Звісно, для мене це дуже важливо, що оце збереглося, оце тут. Оце все моє труди пройшли недаремно. Так, ну заодно і тут порозкриваю. Ой. Так. Отак ось. О. Дивіться. Бачите? Ось. Коротше, констатую, що весь молодняк, абсолютно весь. Так, це в мене тут ось Прістін. Открию, щоб не забутися за нього, щоб тут не запарився він. Ось. О! Дивіться. О, Прістін. Бачите? Коротше, вивод із-за цього всього кіно. Вибачайте, трошки длинненько, да? Ну це я так показав не все, щоб ви розуміли, що усе, що мені потрібно було зберегти мою колекцію, я все зберіг. Геть абсолютно усе. Да, в мене не буде врожаю, але я до цього і не стремився. І правильно там один з Полтавщини забувся його нік, ну він частенько пише, що я завжди казав, що це не є моїм бізнесом. Це якби хобі. То я не розчитував особливо на урожай. І я знав, що його тут не буде ще у січні місяці. Коли я ходив і бачив, що порозпускалися, потріскали бруньки. І я знав, що він навіть при 5 градусах мороза він не виживе. Так і все і зробилося. Нічого воно тут не вижило, і все воно все чорне. Ну, зато усе я поміняю повністю усі рукава. Абсолютно. Я його це все повністю обріжу уже буквально днями. Тут не буде оцього, ну, оцього страхіття, да, що воно пугає от лози. Не буду я ждати, що тут що-то, коли-то одіб'є, воно мені не нужне. Мені нужне те, що там воно під соломою. А ну-ка, щас. Мені нужно щас, як сапер ось. Потихеньку. Мені нужно оте, що отут ось знаходиться. В оцій ямі. Так, акуратніше надо із цим ділом. Щоб не повигортати.
Ось о мені що треба, воно, бачите? Оце мені треба. А отут що зверху, мені абсолютно не треба. Хоча цей кущ, він уже изначально був правильно, хоча б треба було його ложити. Ну, я безтолковий. Не знаю, якого я не положив його. Ну, коротше, дивіться, які ось, бачите, і грони є. От. І все тут є, і воно відбиває ще воно там. Треба акуратненько, бо зараз доламаю сам, що мороз не добив, то я граблями доламаю. Ну, коротше, а те мені треба. А оце зверху мене геть не інтересує. Виростю правильні рукава, положу, якщо ми будемо живі на той рік, і все буде, то і урожай, і все. І ще раз повторюю, оце не головне, не треба тут. Я, звісно, усім дуже дякую щиро, геть усім, хто співчував, хто написав коментар, хто не байдужий до цієї всієї ситуації, всі піддержали. Я вам дуже щиро всім дякую. Ну, головне, саме головне, щоб не літали ці кляті ракети, щоб світило сонце і щоб наші хлопці вернулися живими додому. Оце саме головне. І ще головне, щоб по заслугам понесли всі ті, хто був причетний до цього всього. Независимо з усіх сторон, і з нашої, і з їхньої. Усі, хто був причетний до цього лиха, що накоїли. От, щоб вони кару Божу понесли таке. Не дивлячись на те, де вони будуть. В нашій країні тут остануться, чи десь потікають, щоб їх кругом настигло оце. Оці людські страждання. Так що оце саме головне. А оце ми восстановимо все. Не все воно, дивіться, все воно не втрачено. Головне не опускати руки. Не опускати руки і боротися. Я собі вже 10 разів казав, та ну його, на що воно мені? Я з нього не жив особо. До цього ж я якось нормально жив, существував, займався, катався по всьому, по всій країні і не тільки по нашій. Все нормально, не було цієї головної болі. Може, ну його, а потім ловлю себе на мислі, що думаю, а якщо це був сьогодні, от буде останній заморозок, а я його, ну, проігнорував і не вкрив. І ох, буде обідно, коли оце все накриється. Тобто, що я один раз не пішов і не зробив оце. І я упорно ходив оце і робив. Чого і вам усім Бажаю не лінуватися, а йти і робити. Тепер я ці всі пострижу, і мені наскільки буде проще, бо я ось навіть возьму, ну не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, ну я думаю, що може вже й не буде нічого. Я тепер можу, ось взяв ось хоча б ящик, понімаєте? Ось отак раз, і я вкрив, дивіться, все, раз і накрив ящиком. Накрив його, а там хоч мокра солома, хоч гнила, хоч оці мішки, хоч що хочеш, кинув і все. А так як я для чого я ці оставляв ще теж, ну, знаєте, на надії, що та що плачу не було, хай буде. Та нема тут, блін, не треба то видумувати всякого для себе. Зайшли, обрізали і все, і хай воно починає рости. Начне жирувати, зразу раз ось прикусуємо, ну, де мороз поміг, ось як на приміром, да, оцей листок, ми його зразу ось підчистимо, беремо, дивіться, ось. Оце, що я ламав. От. Та й оце ось можна зразу ж, дивіться, бачите, от так ось робимо. О! І все. І отут ось ніякого жировика не буде, воно вже, дивіться, пасанки воно видвигаються, дивіться, воно. О! З оцього пасанка, чи з оцього, чи з оцього ось. З любого, погнали далі. Бачите, що починає ще жирувати, ще откусуєте. Ще і виростете ви ще до осені багато цієї лози, там воно не знаю, як, ну, да, урожай у вас буде. Ну, я не хочу сказати, що в мене нема врожаю, є у мене врожай, там воно на арки, ми ще туди дійдемо. А на сьогодні це буде все. Завтра я вам покажу дуже цікаве і корисне кіно. Тоже прийшло мені, прийшла посилка, це анонсом, да, опять же від магазину «Резерв». На розіграш буде в нас непоганий девайс. Все ви не пропускайте відео, і все ви можете і виграти, і поучаствувати у цих всіх ділах. Прийшло мені на іспитання і розіграти, короче, все як обично. <laughs> Тобто я не собираюся там жадничати чи ще що то, блядь. Прийшло, розіграємо, покажемо і віддамо. Та й все. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Далі ще багато чого нового буде.